Всім доброго ранку. Я вже повернулася додому, вже з'їздила на той базар. Ви знаєте, змерзла, ніс червоний, холодно. Ну, воно з непривички, напевно. Сьогодні, мені здається, самий найхолодніший день. А може, з-за того, що я працюю у приміщенні, а на вулиці так довго не перебуваю, ось це поїхала. Ну, не знаю, мене, <laughs> як вам сказати, речі такі, ну, от дійсно, що так от барахолка, багато дуже всяких і речі, там, і всякі деталі, всякі косілки, велосипеди. Люди щось вибирають, посуду дуже багато, іграшки, ну, все, що можна і не можна, все є на цьому базарі. Є, звісно, і новеньке, але новенького я бачила зовсім мало. Хоча, ну, овочів багато, там фрукти, але все таке, як в магазині, я так подивилася, я дуже багато там і не знімала, трішечки вам зняла. Прийшла там, де українські ці продукти, <laughs> і скажу вам так, прийшла, на мені капуста закінчилася. По 10 злотих кілограм. Ну, ви знаєте, капуста дуже гарна, от така, як, ну, от видно, що вона добре заквашена, не то, що там таке, от, таке, що і от я дивилася тут у магазинах, така з білим нальотом на низу, ну, я таку точно їсти не буду. Ну, в общем, не знаю, дівчатка, якщо що, то, напевно, я куплю в понеділок, у вівторок, наверно, капустину та й засолю. Ну, заквашу, вірніше. Але, знаєте що, в мене немає що. Треба ще про це подумати. Ну, не знаю, подивлюсь. Я їй казала, що я не буду. Ну, хотілося оскому збити та й все. Ну, нічого. Зато побачила, там копчена була скумбрія по 38 злотих. Потім вся вомер, чи якось так ця риба, я вже забула теж, я її так і не купляю, дуже копченості, тому що, ну, по здоров'ю я так багато і, ну, ніколи не їм. Це ми можемо там з мамою там в Україні купити, там, знаєте, з'їмо та і все, як в охотку. А так, щоб часто ми, то ми не їли. Так що от такі от справи. Ну, але так, знаєте, так подивилася, <laughs> всі люди ходять так скрючені, бо тому що холодно. А ще не взяла ні рукавички, ні це, руки змерзли. Та, в общем. Ну, а так походила, подивилася. Багато дуже таких Ну, я і казала там в відео, багато дуже бачу українців. Купують там чашечки, ложечки, якісь каструлі. Ну, треба ж чим же ж користуватися. Так що, напевно, може ж не у всіх так є, щоб там хазяєва там давали посуд хороший, знаєте. Ну, а чашки, знаєте, як воно б'ється, з дому ж не вестимеш. Звісно, там купили та і все. От такі справи. Ну, я там цей та купила. А де я купляла? Я в Ашані купила собі чашку. Так що в мене чашка є, <laughs> мені вона не потрібна. Хотілося купити для кави собі. Так подивилася, така, яка мені не приглянулася, хоча там на базарі там багато всяких таких цих. І я отак от походила, подивилася, що і чашечки, є, і там стаканчики, рюмочки, ну, в общем, все. Бокали для пива, <laughs> бачу, ці, ну, мужики там брали, <laughs> кожному ж своє. То, що хочу сказати, ніяка мені чашечка не приглянулася, але в одного там продають хлопець і дівчина, от у них по базарю саме дешевше, я вам хочу сказати. Бо я питала і там, і там так, цей, то у них саме найдешевше. Оце, що я побачила. Тепер буду знати, де там і бачу і тарілочки, так і все. Що ще вам сказати? Буду трішки піду відпочину, потім треба щось приготувати. А, і кільку продають 9, по-моєму, рівно 9, ні, 9,50, ну, 9, да, 9,50 злотих пів кіло, це кілька пряного посолу, і 16,50 це кілограмова, але салака, така в баночках, знаєте. Потім просто у відрах 16 злотих, і теж з якимись копійками там. Оселедець, якщо чесно, не запам'ятала, <laughs> чесно вам кажу. Ну, такі гарні сільотки були. Ну, мені не хочеться, я купляю тут в баночки, у мене до сих пір є, я ото витягну, і воно мені подобається, воно в холодильнику стоїть і не пропадає, тому я не купляла. Може, як буде якесь свято, то, може, куплю собі якусь скумбрію там, а так не буду цей. Оце печиво, цукерки. Подивилася, що 50 злотих ромашка рошеновська.
Вона і в Україні дорога, а тут іще дороже. Ну, таких, це печиво, там, суха риба. Ну, я таке навіть не дивилась, чесно. Були пельмені 900 грам, курячі, по 19 злотих. Оце я побачила, їх так багато. Це сало, якщо чесно, навіть не дивилася, бо воно таке було товсте, біле, я таке не люблю. Ні, <laughs> не знаю. Мені, от, якщо чесно, мені дуже хочеться сала, то я тут купую той бочик їхній. Уже оце один раз купляла, зварила, один раз засолила. Такий, ну, купила так кусочок, одну часть засолила, другу зварила. Так що <laughs> ось так от. Так, пішла я грітися. От люди, бачите, свої речі, напевно, виносять. Я так розумію, щось десь скупляють. В общем, <laughs> воно мене не впечатляє. Я представляю, як тут, як оце грязно, дощ, як тут ходить. Зараз трошечки туди пройдемо, більше покажу. Отак. Бутиля продають, напевно, з дому. Ну, багато всього такого. В основному це все таке барахолки. Шапки. Таке. Взуття, дитячі іграшки, робоча одежа. Це все я так пройду, щоб вам хоч подивитися, хоч трішечки так мали уявлення, які ці базарі у Польщі. Ну, барахолки, воно більше, мені здається. Тут я не бачу ще нових речей. Все на полу, все. Це, я так розумію, секонд-хенд. Ось таке. Книжки, картини. Ось машинки такі. До речі, таких машинок дуже багато. Ось 18 злотих одяг. Всі міряють, такі худі. Новорічні іграшки.
Новорічні носочки. Так, буде щось цікаве, буду щось показувати. Так, оце корм для собак, для котиків. Вибір такий, знаєте, і ціни різні. Ну, мені вони теж <laughs> точно не потрібні, я їздити на них не буду. Ось таке. Ось такий посуд, тут все таке. Люди дивляться, щось їм вибирають. Колись у моєї бабусі такий був <laughs> прийомник, такий коричневий. Це теж, бачите, всякі. Ну, такого всього, звісно, раритетів дуже багато. Хтось квіти продає, бачите, жіночка. Хтось якісь детальки. Хтось лижі продає, лижні палички. Стільці, шини, обігрівачі. У нас такий теж вдома. Ну, може, не зовсім. Ось така мебель тут є. Бачите, які гарненькі всі. Таке все старесеньке, ну, але дуже гарно. Картини. Тут, звісно, щось таке, напевно, таке дорого все коштує. В общем, дівчата і хлопці, може, я й не вмію дуже показувати, але мені, знаєте, таке. Ну, подивитися так. Більше людей вам показують, що двигаються туди-сюди. Картини. Такі. Ну, все в основному таке. Це тут іграшки, якісь балончики. Ну, тут хоч цінники є. Тут можна підійти і взяти все. У нас це продається в магазині, у них, мабуть, теж, ну, але і на базарі теж. Так, пішли далі. Оце, бачите, так як я й казала, що думаю, таке, як у мене у місті там є такий базар, теж таке все. Це кому таке все старе.
Навіть ваги, дивіться, які. А утюги, гляньте. Ще далі. Ви знаєте, тут можна придбати все, що треба. Хай воно буде в БУ, ну, але все є. І ролики, і коньки, і санки, і книги. Що кому треба. Ось такі, бачите, підсвічники такі всякі, ложечки такі гарненькі. Дивіться, які ложки. Гарні. Ось такий посуд. Бачите, яке все гарненьке. Ось такі і ці косілки.
Ідем тому.
Такий. Я таке люблю. Дуже гарне. Гляньте, які набори. Дуже цікаві такі. Звісно, він не новий, але я ж кажу, так як от приїжджають ненадовго і часто люди беруть собі. І ось знову і дітки, і всі. А ось і собака. <laughs> Вибирають. Таке всяке чемодани, що хочеш. Ще така краса. Таке, що для мене цікаве, я вам покажу. Гляньте, які коні, гляньте, дуже гарно. Собачки, таке люблю, дуже гарне. Таке все. Угу. Тарілочки такі всі, якісь такі цікаві. Ось гляньте, яка тарілочка взагалі. І ця ось гарна. Дуже гарна. Ну, така цікава, бачите, різно. Сальце таке. Не знаю, яке воно на смак. Ну, гарне так на вид. Ось. Прийшла я там, де продають українські продукти. Зараз гляну, яка там капуста. Чи я братиму, чи ні. Цукерки бачу багато.
Халви пів кілограма. Халви пів кілограма.
Халва, то всякі.
Простої тої, що по проводу.
І сало є тут, і риба там я глянула. Ну.